Решили ми з дружиною сделать ремонт. Быстрый ремонт в нашому будинку. Ну, як ми решили? Ну, в общем, ви понимаете. Чуть-чуть освіжить ванну комнату. Зовсім трошки. Трошечки поли сделать. Случайно получилось. Тут пару вікон лишні було. <laughs> Решили поміняти. Тут не хватало. Добавили таке немаленьке, щоб хватало. От так це вікно виглядає з вулиці. Гарненько. Тут ще все впереди. Будемо щось делать. Така кухня. Тоже буде легенький ремонт. Воно теплий пол. Це ми вже зробили в цьому году. Ну і узнавши ціни на строителей, ми решили делать все самостоятельно. Щось уже чуть-чуть зробили, щось ще предстоїть, і я решив знімати тепер це все на відео, вилажувати. Наблюдайте, я думаю, буде интересно. А ще я тут в своєму гараже делаю подкрасы, ремонтирую мотоциклы, мопеды, по машинам тоже всяко разно. В общем, берусь за все. Таким образом, стараюсь заробити собі якусь копейку. Решив тоже все це поснимать, вам показати, може, комусь буде интересно, може, комусь полезно. В общем, дивіться.